Всім доброго дня! Ви на моєму каналі. І хочу сьогодні затронути таку тему, так як мене більшість питає, пише, чим ви кормите своїх кроликів, які породи ви тримаєте, який розмір у вас кліток, і які клітки у вас є, і чому такі. Друзі, почну з самого першого. Це як я почав займатися це кроликами. Кроликами я займаюся вже, так, можна сказати, більш як моє хобі, це вже років вісім. А так кролики це були для мене як м'ясо. Це коли їздили ми в село до діда з бабою. Там я теж тримав кролів, але це були простяки звичайні. Першу кролицю мені в свій час привіз дід з Хоролу від моєї прабабусі, а кроля ми знайшли вже в селі. Дід мені показав, розказав, він їх небагато й тримав. Не дає поговорити. Він їх небагато й тримав, але так як я приїжджав на літні канікули, то він почав розводити їх більше. Я не ставлю за мету, як раніше, це на м'ясо. Кролики в мене на м'ясо майже не йде. Я тримаю їх на породу, тому що в мене що термонці, що каліфорнійці, я ось показую вам. Вони всі в мене, це в мене дітвора, а батьки завезені із-за кордону. Друзі, для початківців що я хочу сказати? Бо деякі мене теж запитують, яку породу краще тримати. Що я вам можу порекомендувати? Спочатку, не беріть там, у мене спочатку теж були фландери, бельгійський цей велетень. Якщо ви ось бачите, ось в мене оці клітки, оце вони зроблені під них були. Розмір метр на метр, дощаний пол, тому що у них велика вага, щоб у лап не було поддерматиту, оце їм потрібен отакий пол. На сітки в них буде поддерматит.
Чим не сподобались мені великі породи кроликів, друзі? А не сподобались мені тим, що коли ти купляєш цього велетня, витрачаєш такі кошти, кормиш його десь місяців вісім, а потім носиш його, кидаєш в случку, або кроль щось не такий, або кролиця не така, і все. І, чесно, бажання пропадає, і вже думаєш, чи закинути те своє хобі, чи не закинути, і що його робити. А от м'ясні породи, середні м'ясні породи, це такі як Каліфорнія, новозеландська біла, новозеландська красна, термон, панон, що у нас ще, бургундці. Це непогані кролики, я вважаю, для початківців. Коли у вас буде перший, ну як пригає моя зайка, коли у вас буде перший приплод і малі кролики, вам тоді більш захочеться вже з ними більш гратися. Ви подивитесь, як ви навчитеся трішки, і будете вже розуміти, що потрібно, як. І все одно ви будете вчитися, друзі, на своїх помилках. Хоча інформації і в інтернеті дуже багато, і в книжках, але практика практикою, а теорія теорією. Так, тепер чому, друзі, я зупинився на цих двох породах кроликів. Це, по-перше, Каліфорнія. Каліфорнія мені дуже подобається. От Каліфорнія, дивіться, в мене є звичайна Каліфорнія, ви бачите, да? Дівчинка яка. І є в мене Каліфорнія Гавана. Супер. Ну, як можна не любити таких кроликів? І бити їх на м'ясо, шкода. Оце що мама в нас така, що доця. По суті, одна та сама порода, але різновид різний. Приплод у неї, ну, вісім-десять кроленят. Самочки гарні на, на, нарожують. Окроли непогані, пух вони наривають. В случку їх можна кидати десь в місяці чотири з половиною — п'ять. Самців бажано вже після п'яти місяців, зразу вам хочу сказати. Якщо там хтось буде казати, що я кидаю раніше, ні. Дивіться, який гарний самчик. Покажися. М? Вони просто сидять маком і нічого вони не роблять просто. Вони ще не розуміють, як, що, до чого. Я кидав самця в чотири місяці на кролицю, вона була в охоті, але толку ніякого не було. З п'яти місяців можна сміливо кидати самця, і він буде виконувати свою роботу.
Так, друзі, по термонам. Термон – це кролик м'ясної породи. Я вважаю, це на, як і бургундець набагато краще, ніж Каліфорнія. Самки приплод дають від восьми до п'ятнадцяти, ну, по-різному, кроленят. І можна і залишати їх, вони викармлюють, але треба дивитися, як у нас буде з мамкою. Чи вона їх всіх витягне, чи робити кукування. Це вже будете дивитися ви самі. Але це дуже гарна порода, вона скоро спіла. От хлопці тут в три місяці, навіть не в три місяці, навіть в два з половиною, та хай буде в три місяці. Вони вже друг на друга починають уже пригати, їх треба вже розсаджувати. У мене був один випадок, що в мене навіть кліток не хватало їх розсадити, хлопців, бо вони між собою не сиділи, а чуть не повідгризали друг друга яйця. І таке буває, щоб ви були до цього готові. Шкурка у термонів дуже тоненька. Вихід м'яса теж дуже гарний. І вже десь в чотири місяці сміливо можна забивати тушку на м'ясо. Оце що по поводу термонів. Друзі, чим я кормлю своїх кроликів? Зараз я вам покажу. Значить, дивіться. Прикладом зараз тут ось подивимося на наші, якщо... Ну, та вони вже повиїдали в мене все. Значить, що хочу сказати. З вагітних самок, ті, що я кажу, я кормлю, ось бачите, комбікормом. Трішки даю, трішки даю зерна. Звичайних кроликів я кормлю, ви бачите, зерносуміш і комбікорм. Більше другого нічого я не даю і не видумую. Самцям, що я даю? Я даю це овес і даю теж комбікорм. Ні кукурузи, нічого я не включаю. Хіба що можу раз в місяць дати, дивіться, качанчика такі кукурузи. Все. Хлопці повинні працювати, а не жиріти, сидіти, просто щоб їх кормили. Тепер дивіться, друзі, по кліткам. Це мої перші клітки, які я в свій час придбав, можна сказати, случайно, побачив в інтернеті. Людина виставила, займалася кролями і виставила на продажу ці клітки. Ви бачите, що вони чотири однакових. Тільки ця батарея в мене розміщена тут на чотири відділення, а ця на три. Людина в цих клітках держала радянську шиншилу, а тут вона держала якісь свої помісні кролики невеликі, так як він говорив, і тому він так їх і розбив.
Клітки мені ці дуже сподобалися, і я їх у нього придбав, але не вспів придбати ще. Розмір клітки два п'ятдесят, десь два двадцять на вісімдесят. Якщо для великих порід тут у мене клітка метр на метр, ви бачите, це дубова, я теж замовляв цю клітку, це дубова. А цю клітку я вже робив сам. І потім все одно, ви бачите, я переробив з сінника, переробив під маточне, тому що дуже великий розхід сіна йде. І цю клітку я переробляю і переробив повністю пол, я прибрав дощане оте їхнє покриття і вже на сітці. На сітці набагато краще. Чому на сітці краще? Друзі, дивіться, що я хочу вам показати. Кролик, коли сходив, зробив своє діло, бачите, воно все туди проскочило, у нього лапки чистенькі і менше зарази до нього цепляється. Кролик сидить в чистоті і в порядку. По дощовому покриттю, дивіться, це позавчора я чистив, ви бачите? Куча вже є, все, вона сидить, да, вона сидить там, але все одно вона по ньому пригає. Що б ви не робили, то сітка набагато краща для середніх порід кроликів. Тепер, друзі, що хочу сказати початківцям по вакцинації. Я в своєму господарстві використовую тільки одну вакцину. Це від міксоматоза і від Г Б К сумська вакцина. Вона прижилася в моєму господарстві. Я використовував у свій час і чеську вакцину, використовував і Лапімунгем два, але от мені сумська вона більш до вподоби. І вже не один рік я нею користуюся. Також, друзі, по поводу, що кролик. Одні кажуть, що треба сніг давати зимою, там ще щось. Значить, не знаю, моє бачення, це моє бачення, але я нікого не слухаю. От ви зимою б сніг же ж би не їли б, не їли. Я їм даю зимою теплу воду. Ці в мене поїлочки, це, це зараз у нас плюсова температура. Ці поїлочки в мене зимою вони не працюють. Вони е, замерзають. І я їм даю ось в таких поїлочках, друзі. Наливаю споласкую. Утром і вечором у них вода. Все свіженька, чистенька, все гарно. Значить, по поводу цих поїлочок. Якщо хтось надумає Купляти поїлочки до ваших кліток. Друзі, я дуже рекомендую взяти ці поїлки. По-перше, вони дуже гарні, це раз. У використанні, їх удобно промивати. У мене були такі пиптики, там пластмасові я купляв, всякі тут, але то воно тріскається, то пластмасова бутилка більше туди мусора попадає. В общем, скажу відверто, фігня ще та. Я б не пошкодував грошей і придбав такі поїлки. Якщо будете брати, не беріть маленькі поїлочки, беріть на літру. Тому що якщо у вас кролиця і є дітвора, то вам літри достатньо буде на ніч або на вечір, щоб кролику цьому хватило. Якщо буде мала поїлка, їм не хвататиме. Оце що хочу сказати по поводу цих поїлок. Так, що ще хочу, друзі, сказати. Це починаючим. Не набирайте собі по п'ять-шість порід, як колись зробив от велику помилку я. Е, я набрав, у мене були п'ять порід кроликів. Це Каліфорнія, новозеландська біла, новозеландська красна, е, велике європейське срібло і були в мене бургунці. І на кожну породу це должно у вас бути мінімум два самчика. От представте, у вас тільки ви половину гарема будете кормити самців. А на одного самчика десь приблизно хоча б дві самочки у вас должно бути в господарстві. От представте, який ремонтний молодняк. І чому говорю, бо сам стикнувся з цією проблемою. Ти заводиш блокнотик, заводиш отут, ось бачите, в мене так і залишилася ось така бумажечка, де ти записуєш за кожну кролицю, все. І я тут трішки запутався в чому, в чому плані, тому що коли де там парувати, коли ставить ці маточники, повністю все. І воно так тоді змішалося, що ну, не потрібно це. Для починаючого це не потрібно. Якщо ви сидите вдома і у вас тільки одна робота займатися кроликами, то да, то тоді це можна цим буде займатися. А коли ви приходите ввечері і вранці вправляєтесь, і у вас вихідні тільки там поставити кролицю, там подивитися за кроликами, чи немає чи вушного кліща, чи сопель, чи ще щось, то це важкувато буде. Візьміть одну-дві породи, після того, як ви вже попробуєте на простяках, і тоді ви виберете щось собі краще, яку ви там захочете. Це моє бачення. А там дивіться вже самі, яку ви хочете вже собі тоді породу і все остальне.
І ще що хочу починаючим нашим кроліководам сказати, так як я. Я буду говорити так, як я сам на цьому трішки попався і на своєму опиті. Якщо ви вже протримали деякий час кроликів і ви вирішили взяти якусь гарну чисту породу кроликів, беріть у провірених продавців. Не беріть отам, де подешевше, де вам будуть розказувати, що от у мене гарний, у мене привезені туди-сюди. У кожного привезеного кролика, щоб ви знали, на вушках ставиться клеймо. І до кожного кролика дається такий невеличкий документ, відкіль приїхав кролик, з якого господарства і хто його батьки. А не просто так ви по красоті взяли, як я ось, вам бачите, показую зараз Каліфорнію. Взяв Каліфорнію по книжці п'ять, а в мене шість була, і розказували, що вона чиста, да, по красоті вона гарна, і масочка була гарнюща, все було гарне, але то не Каліфорнія була. То було вже намішане Каліфорнія, була вже намішана з білим велетнем. І що наостанок ще хочу, друзі, вам сказати. Початківцям, хто хоче завести кроликів, я рекомендував би і рекомендую взяти вам це простяки. Простих кроликів, спробувати. Получиться у вас, не получиться. Чи будете ви за ними так доглядати, чи хватить вас терпіння, тому що у мене оце в цьому році, дуже, точніше в тому році, дуже жахнув міксоматоз. Чесно, у мене руки вже впали. Це в мене, можна сказати, перший такий масовий був удар. То я вам хочу сказати, настрою не було. Я вже думав, може плюнути, кинути і закінчити з цими кроликами. Але не забувайте, що це хобі. А хобі ніколи не виходить в плюс. Ви почали займатися цією гарною справою, розведенням таких красенів, то розраховуйте на те, що будуть у вас і втрати, буде у вас і поповнення, і буде розочарування, і буде радість, друзі. Все, тримайте, розводьте. Кролики, як кажуть, це не тільки цінний міх, але і три-чотири кілограма дієтичного м'яса. Все, всім всього самого найкращого. Друзі, ставте лайки, бачите, да, як кролицям. Їй цього флакончика хватає на двоє суток, як вона сама сидить. Все, всього вам самого найкращого. До нових зустрічей.